Нас повинні так само чинити добро, тому що добро, яке ми робимо, змінює. Христос посилає нас, християн, у світ, як апостолів, які повинні нести Його Слово, і як мучеників, яких світ гріха не сприймає. Скільки поколінь проливали свою кров за те, щоб ми сьогодні могли жити у вільній державі. Скільки поколінь мучилися в концтаборах для того, щоб ми сьогодні могли вільно сповідувати свою віру, вільно визнавати Христа. Ми сьогодні тут, пам'яттю про тих людей у наших серцях. Ми сьогодні тут, щоб наша країна стала кращою. Стаймо кращими і кожен із нас. Ті декларації, які ми сьогодні робимо тут, повинні стати лозунгом нашого життя. Ми сьогодні тут разом і маємо підтримку одні одних. Але коли ми розійдемося по своїх домівках і по своїх містах, коли минуть місяці і роки, ми повинні будемо стояти за правду кожен поодинці. Не буде корупції в нашій державі, якщо ніхто з нас не дасть хабаря. Не буде нечесних виборів, якщо ніхто з нас не голосуватиме за гречку. Не буде в нашій державі ненависті, якщо кожен з нас матиме в серці любов. Україна – це ми, це люди, і вона є такою, якою є ми. Нехай в цей святковий день Господь благословляє кожного із нас. Нехай Господь обдаровує своїми щедрими благодатями, щоби почата нами справа завершилася успіхом, щоби ми мали достатньо наснаги і сили змінювати цей світ і робити його кращим. Це є праця на багато літ. Це є праця, задля якої ми покликані віддати своє життя, тому що ми живемо, щоб цей світ був кращим. І заносимо сьогодні наші молитви до Святого Миколая, щоб він перед престолом Всевишнього Господа Вимолював для нас свої щедрі ласки і благодаті, щоби Він благословив нас з небес, і щоби ми могли бути такими, якими був Він, святими. А святість – це не щось надзвичайне, це є те, до чого покликав нас Бог. Гріх – це неприродньо, святість – це природньо. Вітаю всіх вас! Бажаю щедрого Божого благословення, покрова Богородиці і заступниці усіх святих. І бажаю, щоб кожен з нас міг пережити і цей святковий день, і